Доброго дня всім присутнім. Як вже зазначив пан Микола, що сьогодні ми попитаємося поговорити про проблеми, які спіткають подальше вирішення даного нормативного правового акту місцевого значення, як правила регулювання земельних відносин на території міста Суми щодо виділення земельних ділянок під індивідуальне житлове будівництво, садівництво та таке інше. Коротко про основні аспекти даного проекту рішення. Всі ми знаємо, що на території міста Суми в засобах масової інформації серед мешканців нашого міста, серед експертів у політичній сфері, серед експертів в сфері земельних ресурсів точиться питання про те, що, на жаль, на сьогоднішній день процедура виділення земельних ділянок залишається непрозорою та підпадає під вплив якихось корупційних діянь, як з боку посадових осіб місцевого самоврядування, як з боку депутатів, як з боку інших громадян, які мають відношення або вплив на депутатів, або посадових осіб, або на осіб, які приймають рішення щодо знаходження даних земельних ділянок на території міста Суми. Саме тому нами, в першу чергу, Дмитром Миколайовичем Лук'янцем, який був депутат попередньої каденції, було вирішено долучитися до проєкту і розробити проєкт рішення, який би все ж таки зміг поставити якісь аспекти прозорості безпосередньо на питання виділення земельних ділянок. Даним проєктом передбачається механізм, перш за все, визначення вільних земельних ділянок на території міста Суми і оприлюднення даних вільних земельних ділянок, які є на території міста Суми, щоб кожен міг з цим ознайомитися, а також міг все ж таки зробити спробу реалізувати прозоро своє право на отримання земельної ділянки під індивідуальне житлове будівництво. І основним аспектом це перше, така мовити, інвентаризація землі на папері. І другий аспект – це процедура виділення безпосередньо земельних ділянок. Розробниками даного проєкту передбачається виділення земельних ділянок в першу чергу в оренду, так як всі знають, що дане питання пов'язане з будівництвом, а земля територіальної громади повинна використовуватися раціонально, а схеми, які існували до цього часу, вам вже прийнято рішення про мораторій, тому на сьогоднішній день земельні ділянки не видаються поки що.
А схеми, які існували до цього часу, практика показала, що існує звичайний якийсь темний ринок землі, коли певні особи получають земельні ділянки, не будуються роками, але перепродають. Тому в основу цього проєкту було заложено більш того, що більшість земельних ділянок повинна видаватися саме в оренду, а не у власність, в зв'язку з тим, що якщо ми вважаємо, якщо людина взяла земельну ділянку в оренду, то вона дійсно там на ній побудується. І таким чином ми вважаємо, що дана схема зможе зменшити вплив корупційної складової на вирішення даного питання. І інше, що стосується того, як будуть розподілятися земельні ділянки у власність, для того, щоб не було вибору цей гарний, цей поганий, ми пропонуємо метод жеребкування. Буде створений список в залежності від того, як поступили заявки. Всі ці заявки будуть оброблятися, і на вибір методом жеребкування комісія вибере, можна сказати, ту людину, яка зможе отримати у власність дану земельну ділянку. Таким чином, експерти вважають, що це один із можливих варіантів, і він найбільш реалізуємий в цьому випадку, саме цей порядок. Всі ми знаємо, що для експертів з непонятних причин даний порядок перший раз не був проголосований депутатом. Мабуть, депутати все ж таки не розібралися, бо їх була недостатня кількість. Тому саме і хотілося б обговорити дане питання все ж таки для нас, як для експертів, щоб ми довели все ж таки думку політичних сил на території нашого міста і області.